Привіт! Сьогодні ми з вами будемо вирішувати одну з найпоширеніших проблем при обробці фото – це синяки під очима. І що важливо, завжди наголошую на цьому, що ми повинні обов'язково зберегти текстуру шкіри. Не можна в жодному разі замилювати або розмивати в який будь-який спосіб. Так? Тому пробуємо робити це правильно. Отже, для того, щоб забрати синяк під оком, нам потрібно буде ще два додаткових шари. Тобто наш шар Background копіюємо і додаємо один шар порожній, який буде стояти між двома нашими копіями. І так, готуємо верхній шар. Отже, спочатку ми перетворюємо його на смарт-об'єкт правою кнопкою Convert to Smart Object. Далі йдемо у фільтри. Фільтр, Other, інші, так, і вибираємо ось тут High Pass. Що робить High Pass? Він для нас всі кольори, які є, по насиченості розділяє на відтінки сірого. І, відповідно, тут ми можемо експериментувати з різноманітними текстурами, зокрема шкіри. Подивіться зараз ось на цю текстурку, і ми можемо робити її світлішою, дрібнішою, а можемо робити її ось такою щільнішою. Так? Від цього буде залежати кінцевий результат. Ми хочемо, щоб було краще, тому ми текстурку виберемо дрібнішу, але не замилюємо її повністю. Так? Важливо, щоб вона в нас була видимою, збереглася. Середнє значення десь приблизно від двох до п'яти, залежно від того, з яким фото ми працюємо. Якщо в нас є дрібні зморшки, дивимося, щоб вони в нас зберігалися. Ось, і натискаємо ОК. Так, це наш шар. Тепер нам потрібно змінити для нього режим накладання з Normal на Overlay. Так, і прив'язати його до нижнього шару, на якому ми, власне, будемо малювати, тобто наносити новий колір. Відповідно, правою кнопочкою робимо Create Clipping Mask, тобто прив'яжемо його до нижнього шару. От, власне, ми підготували. Тепер йдемо на нижній шар, так, на якому ми будемо створювати колір для нашої шкіри. Вибираємо піпетку, і тут нам важливо обрати правильний тон шкіри, так, не потрапити на тінь або засвічену ділянку, правильний тон шкіри, тобто такий середній. І важливо зробити правильні налаштування, тобто current and below, тобто поточний шар і нижній, так, у нас буде взаємодіяти, і п'ять через п'ять, тобто це собі середнє значення п'яти пікселів зробити, які знаходяться навколо того кольору, який ми з вами обрали. Так? Тобто такими простими словами. Ось, і тепер беремо пензлик звичайний. Так? Для цього пензлика ми з вами поставимо в налаштуваннях прозорість, десь біля двадцяти, і сам по собі пензлик повинен бути обов'язково м'яким, тобто hardness у нас на нулі, розмір залежно від того, які в нас, яке в нас зображення, власне. Так? Ось. І тепер пробуємо малювати. Тобто ось таким чином наша ділянка буде висвітлюватися.
так, через те, що ми задаємо основний колір шкіри. Але при цьому текстура буде зберігатися, тому що вона в нас у верхньому шарі. Якщо ви бачите, що колір підібрали не зовсім вдало, в будь-який момент можна взяти піпетку, вибрати тон, наприклад, світліший, і пензличком собі домалювати ту ділянку, яку би ви хотіли освітлити. Або, навпаки, темніший. Якщо бачите, що, наприклад, занадто, от я зараз, наприклад, зроблю більш інтенсивне таке висвітлення, тоді в будь-який момент через Opacity цей шар ми можемо зробити більш прозорим, так, і повернути його до такого вигляду чи до такого стану, як би нам хотілося. Знову ж таки, взяли інший колір і цим кольором промалювали. Так, таким чином ми можемо вирівнювати будь-яку діляночку в будь-якому місці. Так, фактично, от, наприклад, так, ми можемо вирівняти тон шкіри, ми можемо забрати засвічені місця. Ось в такий спосіб. Все, отже, до і після. Експериментуйте, вірю, що у вас все вийде. Дякую за увагу!